Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Востаннє у ЖВЛ Олена Кравець була аж 2 роки тому. І тоді інтерв'ю з на той момент зіркою кварталу стало одним з найпопулярніших в нашому Ютубі. Адже чим рідкісніший герой, тим цікавіший, правда? Але повірте, наша свіжа ексклюзивна розмова з Оленою вразить вас куди більше.
Щоправда, у ній готуйтеся почути речі, які можуть вас засмутити. Пов'язані вони зі співпрацею Олени з уже згаданим кварталом. Невже ми більше ніколи не побачимо її на концертах улюбленого вечірнього телешоу?
Ми запитали в Олени прямо і отримали чесну відповідь, так само, як і на запитання про стосунки з чоловіком.
Як війна змінила пріоритети Олени навіть у спілкуванні з найріднішими? І в чому новому себе знайшла зірка?
Мудра і глибока Олена Кравець зараз все розкаже у ЖВЛ.
Я дуже сподіваюся просто на їх розуміння, що вони не дуже ображені на мене.
Чому Олена Кравець пішла з кварталу? І невже її взаємини з колишніми колегами зіпсовані?
Чоловік казав: зарано, зарано, не треба.
Чи подолала зірка кризу в стосунках з батьком трьох своїх дітей?
Вона відчуває, що я десь вже на межі буваю, або тато, і ми вже ну все.
І чи пов'язане це якось із раптовим поверненням старшої дочки Маші до батьківського дому?
Я просто розуміла, що я не хочу більше промовчувати.
Щира, тендітна та сильна Олена Кравець у надвідвертому інтерв'ю ЖВЛ. Вона змінила своє оточення, бо змінилася сама. За останній рік звичне життя акторки Олени Кравець зазнало неабияких змін. Чи не головна з них несподіване прощання з кварталом 95, місцем, де Олена працювала 25 років і яке, власне, зробило її знаменитою. Що стало причиною такого рішення? Пояснення просте.
Просто ти розумієш, що хочеться йти далі, дуже хочеться спробувати. В мене немає меж вдячності долі, Богові, цим людям, кожному. В кварталі немає меж. Я вдячна за найкращі роки свого життя.
Зв'язок із тепер уже колишніми колегами зберегти вдалося, хоча бачаться вони не часто. А от чи вийшло розійтися без образ, Олена принаймні сподівається, що так.
Відчуття певного такого вже родства за ці всі роки, його вже не виробиш топором. Все одно це люди, яких ти знаєш з дитинства. Я дуже сподіваюся просто на їх розуміння, що вони не дуже ображені на мене.
Новою главою для неї нової став проект, де тепер уже ведуча, а не акторка, спілкується з зірками і політиками, військовими та іншими героями нашого часу. У кадрі Олена з грудня минулого року і, здається, точно потрапила до своєї стихії.
Всім привіт, друзі! Я Олена Кравець.
Шоу допомогло зірці зцілитися. Буквально. Мало кому відомо, та з 2018-го Олена страждала на кропив'янку, а брак перепочинку і постійний стрес впродовж цих років повертали хворобу знову і знову. Нова фаза наскочила з війною.
Це певні реакції шкіри на якісь процеси, які відбуваються у мозку. Мозк, психіка, тіло – це ж, замкнуте коло.
Та думати про себе перші місяці після російського нападу було ніколи. Залишившись без чоловіка Сергія, той був у Києві. Олена з трьома дітьми, малими двійнятами та дорослою Машею, а ще свекрами, рушила до Польщі. Там дружньою компанією вони прожили півроку. Врешті ледь дочекалися вересня, щоб повернутися додому. На чужині не витримувала психіка.
Чоловік казав, зарано, зарано, не треба. А Маша повернулася раніше, вона повернулася на початку літа. І вона казала, мам, та нормально, тут класно, мам, та... І я, боже, думаю, як я хочу додому. Було просто виважене рішення, ми повертаємось. І коли я це повідомила дітям, вони не казали, а чого? Ну то ура, клас!
Та й відправляти двійнят до першого класу Олена там не хотіла. А що, як малим не вдасться адаптуватися, постійно запитувала себе.
Така думка, мені 6 років. Я, боюся трохи дорослих, боюся нових обставин, боюся незнайомих людей. Жодної знайомої людини, ніхто із мого садочку у цю школу не перейшов. Я не розумію взагалі, що вони говорять. Я не розумію, як з ними спілкуватися. Я не розуміла, як оце у перший клас піти в абсолютно незнайому воду. І, чесно вам скажу, я думаю, що я б з'їхала з глузду, якби я там ще з ними залишилась і на навчальний рік.
Повернутися до рідного дому в Києві малі були дуже щасливі. Та мало не відразу їм довелося зустрітися тут із суворою воєнною реальністю. Готовими до такого виявилися не всі Оленині діти.
Один раз, так бахнуло, ми заходили до школи, і я тільки беруся за ручку двері. І такий потужний вибух, такий він потужний. І я розумію, що в мене отак в руках, отак, отак от двері, скло отак от, завібрувало. І Катя тоді вперше дуже злякалась, дуже, і почала плакати. А Ваня якось, я не знаю, звідки в нього. А він якось, та ну Катя, хвиля.
Я говорю, так, говорю, це хвиля, говорю, але страшно. Ну, це ж хвиля, ну десь вибух. Як це? Ну, навіть я собі ради не можу дати. Це чоловіче щось таке.
Та іноді не тільки першачки не можуть дати раду своїм емоціям. Батьків башкетники теж виводять із рівноваги. До справи тоді береться старша і не по роках мудра Маша.
Маша просто, ну, іноді виявляє дива терпіння і зібраності. Мама, іди, я з ними залишусь. Просто залиш мені цей посуд, все, іди, іди. Ну, тобто, вона ну, відчуває, що я десь вже на межі буваю, або тато, і ми вже, ну, все.
Так, Маша нині знову живе з батьками. Чому знову? Тому що коли їй було лише 15, батьки вирішили, що час доньці стати самостійною. Тоді дівчина перебралася до подруги і поставила цим вчинком на вуха всі вітчизняні ЗМІ. Жахлива подія змусила Машу повернутися назад 5 років по тому.
Прилетіла ракета в цей будинок, і вона не була зруйнована, але у цьому будинку декілька ось цих будівель на Лук'янівці, от, коли навесні ми розуміли, що, ну, вона там не залишиться.
Саме з цього будинку 24 лютого 2022-го, у день свого 19-річчя, Маша тікала від війни. Збирала речі і чекала на приїзд батьків.
Погано пам'ятаю, коли ми зустрілися з нею, то, ну, звичайно, це була така мішанина з повідомлень про якийсь жах і з повідомлень з привітаннями.
Цього 24 лютого Маші вже виповнилося 20, але травма попереднього року не дала розслабитися навіть у ювілей.
Цей день тепер він назавжди буде днем початку повномасштабного вторгнення. Але я дуже сподіваюся, що її доволі юний вік і світле майбутнє, ну, дозволить все ж таки поставити на певне місце саме світлий день, ну, день народження.
Та повернення Маші до батьківського дому не єдина трансформація, яка трапилася з родиною. Головна відбулася у стосунках Олени із Сергієм. Свою першу тривалу кризу пара ледь подолала після народження двійнят Каті і Вані. Було це 6 років тому. Тоді Олена про це не розповідала, а зараз відкрито говорить, адже негаразди вдалося владнати. Однак нині війна та відстань стали ще одним випробуванням на міцність для подружжя. Невже їхні стосунки погіршилися?
Кожен з нас зробив певну внутрішню роботу над собою, тому що нам теж, як і багатьом парам, було незвично, незручно, важко, незрозуміло, багато питань до себе, один до одного.
Я дуже рада, що в нас вистачило поваги до один до одного та розуміння того, що нам треба зберегтися у цьому стані.
Після тривалої розлуки Олені та Сергію довелося ніби знову вчитися жити одне з одним, наново розуміти і себе, і партнера, і це після 20 років разом.
Коли мені хочеться сказати: слухай, ну ні, ну мені не подобається, будь ласка, ну, якщо можна, не роби цього. Слухай, я відчуваю ось це і ось це, коли ти робиш отак. І раніше ти думав, та блін, та ладно, та якось, та ну блін, ну тут ось. Ти все одно трохи знецінював свої почуття і те, що тебе бентежить. Просто коли ти виходиш на рівну дорогу, ти помічаєш, де нерівність.
Свого чоловіка Олена попросила так само говорити про всі хвилювання та претензії, щоб разом зуміти подолати всі труднощі.
Замовчувати можна довго і мовчати, і жити собі у тиші. Але у тиші там, ну, не буває тих розмов, які можуть траплятися і зближати людей, навіть у довгому шлюбі. Мені здається, що зараз нам легше, незважаючи на те, що іноді не дуже приємно чути якісь речі. Ну, зато я роблю певні висновки, і зато я знаю, що тепер, ну, ось так не треба. Іноді одних обійм просто вистачає, щоб сказати взагалі все. І ти розумієш, що це зараз, ну, просто от найважливіше.
Сьогодні родина повернулася до свого більш-менш звичного графіка. Малі ходять до школи і часто спускаються там до бомбосховища. Маша професійно займається танцями, якими захопилася ще дитям. Тато, як завжди, працює. Мама, хоч і в іншому амплуа, знову на телебаченні. Їй 20 років аплодували величезні зали, а тепер вона аплодує своїм гостям у студії і плаче разом із ними. Та найбільше Олена Кравець хоче, аби ті сльози нарешті стали сльозами радості.
Нам треба дочекатися, нам треба вистояти, і ми це зробимо, тому що ми довели самі собі і цілому світу, що ми можемо. Ми можемо набагато більше, ніж ми думали. Я бажаю всім нам сил, світла і Божої підтримки. Все точно буде Україна, точно. Треба просто трохи, трохи, трохи ще. Ще трохи. Ми тримаємося, просто тримаємося. Дякую.